На дистанції побоксуй, Єлісей. На дистанції, не треба лізти на нього. Добре, уклон зроби. Тимоха, уклон. Ти чув? На уклон. Під праву руку уклон. Ближче до нього. Ближче треба стоять. Ближче. Отак, під праву уклон. Ну, дивись уважно, ручки тримай. Ручки тримай. Отак, да. Давай, давай, більше темпу дай, він не дихає. Ще бити. Вище руки до нього, до нього. Вище, уклон. Та уклон протягни. Оп, і тут підхоплює. Отак, ще, ще до нього, до нього. Тепер на уклон знов. Оп, оп. Ручки тримай. Давай, 10 секунд залишилось. Єлісей, попрацюй ножками. Нащо ти до нього лізеш? Це його дистанція. Продьорни тут. Стоп.